Ні в якому випадку не робіть цього двадцять дев'ятого березня у сонячне затемнення, інакше пожалкуєте. Я вам обіцяю. Перше, що потрібно зробити, обов'язково на мене підписатися, поставити лайк, щоб це відео гарно з вами програлося. Обов'язково поділіться з близькими, це дуже важлива інформація, тому додивіться до кінця обов'язково. Що не можна робити? Перше, носити золото. Любі мої, золото – це у нас енергія сонця. Вона трансформує, вона допомагає, вона витягує з негативу, але в цей день не можна носити, тому що буде підвищене почуття якоїсь енергії негативу, буде підвищене, будете дуже сильно з людьми сваритися. Тобто ніякого золота абсолютно категорично я забороняю. Інакше будуть біди, проблеми і негаразди з вами і з вашими близькими. Друге, особливо стосується чоловіків. Обов'язково для своєї жінки купити будь-який подарунок. Немає значення квіти, якийсь дорогий подарунок, цукерки. Все одно в цей день чоловіча енергія має бути щедрою. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша енергія фінансова, ваша сила піднімалася, обов'язково даруємо подарунок своїй дружині. Якщо нема дружини, даруємо подарунок просто елементарно дівчині, подрузі, бабусі, матусі. Немає абсолютно ніякого значення. Чоловіки, які подарують в цей день якийсь подарунок другій половині, тобто жінкам, отримають фінансову енергію і фінансову допомогу. Тому, жінки, любі мої, передайте своїм чоловікам це відео, обов'язково покажіть їм. І третє, друзі, найважливіше – це прочитати або зранку, або ввечері молитву Ярило. Друзі, це дуже сильна молитва, яка допоможе вас захистити, трансформувати, дасть вам силу, енергію і гармонію, і побачите, що ваші фінанси почнуть процвітати. Це дуже важливо. Саму молитву ви можете вже прочитати в мене під описом цьому відео. Ну а якщо ви напишете слово «квітень» під цим е- постом, то я вам стовідсотково відправлю повний розклад на квітень місяць прямо зараз.